Кожен з нас не один раз казав собі: все, з нового року починаю життя. Але ритм життя і ваші сімейні проблеми, і обов'язки не дозволяли вам цього зробити. Гіпнотерапія просто творить чудеса. Я запрошую вас поринути у світ своєї підсвідомості і нарешті змінити своє життя з моєю допомогою.
Вогонь жбурну старий той календар, почну той рік на аркуші спочатку, щоб було добре, залишу як дар, щоб в цьому році зберегла на згадку, вдягну вбрання, найкраще посміхнусь, в бокал вина налью того, що маю, з вікна на зірку пильно задивлюсь, і бажання ніч казкову загадаю, щоб мирне небо чисте вгорі, щоб згинув гул, війни пропав навіки, дитинство безтурботне дітворі, і всім з небес Господньої опіки.